Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за гонщиків будемо ганятись. І це знову такий же самий тип гонок, як і в попередньому ролику. І ми сьогодні будемо ганяти на Макларені F1. Якщо це гіперкар, то тут у нас буде більша відстань цієї траси. І нам треба за 3 хвилини і 8 секунд, якщо ми хочемо золото вибрати. О, трохи більше 14 кілометрів треба проїхати нам. На Макларені будемо гнати. Ого. Ой! Бляха-муха. Трохи я недооцінив цю трасу. Тільки час я потратив. Ось сюди ось так боком заїдемо. Прискорюємось. Ось так боком, боком. І прискорюємось. Під 300 женемо. Прискорюємось. Не знаю, що я скороченням не використав. Прискорюємось. Більше 300 ми женемо. Ось так боком заїжджаємо. І прискорюємось. Ох. 6,5 кілометрів залишилося. Більше 5 кілометрів залишилося.
Прискорюємось. Ох, прискорюємось. На золото в мене з першого разу навряд чи вийде. Бляха-муха, пікап. Як він тут опинився? Це вже другий раз. Прискорюємось. Мабуть, і на срібло навряд чи я зможу претендувати. Ай. Фургон. 1 кілометр залишився. Може, хоч на срібло зможемо. Ну, хоча на срібло. Ну, я не здамся без бою. Я ще раз перепройду, щоб було золото. Та мені це зрозуміло. Усе. Ми це бачили вже. Бляха-муха. Оце в трафік перед цим влетів. Добре, що не врізався. 350 км за годину. І ось так боком. Добре, що не сильно так влетів. Прискорюємось. Я знову скороченням не використав.
І боком, боком. Прискорюємось. 360. Прискорюємось. 6,5 кілометрів залишилося. Бляха-муха, невдало поворот війшов. Прискорюємось. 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 Бляха-муха. Тут також прискорюємось. Прискорюємось. Я під 300 жену. 370. Ну, зато результат кращий. Не золото знов, ну результат кращий. О, винагорода нас очікує. Нова тачка. BMW M3 E92. Давайте ще раз тоді. Я навіть не знаю, скільки часу запис іде. Ми вже бачили це. Давайте піднаберемо закису азоту зразу. Ось так боком заїжджаємо і прискоримось. Потроху так прискоримося.
Прискорюємось. Ось так прискоримось, щоб швидко якось проїхати. О, <laughs> на бочину прям заїхав. Так, давайте скорочення використаємо. Може, швидко зможемо проїхати. І справді швидко проїхали. Прискорюємось потроху. Потроху прискорюємось. Прискорюємось. Ось так прискорюємось. Прискорюємось. Бляха-муха. Прискорюємось. Пікап, пікап. Невдало в поворот війшов. Залишилось ще 3 кілометри. Прискорюємось. Ось так в поворот. Прискорюємось. 1,5 кілометри залишилося. 1 кілометр залишився. 800 метрів, 700, 600, 500, 400, 300, 200 метрів, 100 метрів. На золото виборовся. Винагорода нас очікує. Нова тачка. Aston Martin DBS Volant.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!